Розбите скло замінене. І так, відкручував спочатку тут, тут, тут і тут. І далі на защолках. Далі розкручував цю ручку. Що ще? Тут зняв ось ту пластмаску. Ручку, що рукою держати. Ось тут і тут. Дальше. Спочатку пробував скло сюди засунути. Воно сюди мені ніяк не йшло, не заходило, і потім мені прийшло в голову зняти ось цю полосу і засунути його зверху. І ще ось цей, цю резинку відчинив трішки. І засунув його зверху, і воно ідеально стало. А, ще не ідеально, ось тут цей болт був ось тут посередині. Вже хтось, е, ну, те скло, яке тут стояло, то е, ну, воно тут було для нього місце. Цей болтик не співпадав. Він ось трішечки на бік стояла ось ця пластина. Я його переклав ось сюди. І тоді вже все стало на місце. Тепер в зворотньому напрямку складую все на місце. Так само два болта, які ось тут і тут. Є ще ось тут і тут знизу. Як бачимо, все готове, все працює. Опускається, піднімається.
Вроді все закрутив на місце. Ось ці два болта, все на місці. І тут, тут, і тут болти. Можна буде їздити в комфорті та в теплі.